Діти, давайте пригадаємо птахів, які у нас зимують. Горобці, голуби, ворони, сороки, синиці, галки та інше. А що найбільш важкого взимку для птахів? Як ви гадаєте, діти? Найбільш важко птахам із-за відсутності їжі. Адже від морозів і холодів їх рятує пухнасте пір'я, а відсутність їжі може привести до загибелі птахів. Недарма є прислів'я: хто ситий, тому й холод не страшний. Отже, діти, взимку люди повинні допомагати птахам, будувати годівнички, насипати туди необхідну їжу. І сьогодні, діти, ми з вами зробимо годівничку. Тема нашої аплікації – годівничка для птахів. Спочатку розігріємо наші пальчики. Пташка тихенько в гніздечку сиділа, раптом розправила крила та полетіла. Ось таку годівничку ми з вами зробимо. Для роботи нам необхідно аркуш білого паперу, кольоровий папір, ножиці, клей та пензлик. На аркуші паперу ми намалюємо гілочку дерева, до якого буде прикріплена наша годівничка. А також підготуємо три смужки паперу коричневого кольору та трикутник. Це буде дах нашої годівнички. А тепер зі шматочків серветки робимо маленькі кругленькі шарики. Це буде корм для наших птахів. А ще можна намалювати корм за допомогою гуаші та намалювати пташку. Ось така вийде у нас годівничка. Ось у мене пташка прилетіла до годівнички.